Всім доброго ранку. Канал «Вікнами в сад», Світлана. І сьогодні покажу, як я вперше побачила будинок, з якого боку, <laughs> де я зараз проживаю. І так, ось тут такий, бачите, ну, бур'ян, чоловік не встиг покосити на роботі. Ось така взлітна полоса. <laughs> Це рахується ніби центральний вхід. Тут ще місце для квітів роздолля, горб цей, але немає часу. Там георгіни мої видно. Немає часу поки що його тут оприлюднити. Колись, можливо, як кажуть дівчата, пишуть мені, підемо на пенсію і візьмемося до цього, щоб було і тут гарно. Я дуже люблю, коли в людей, ото знаєте, ззовні біля будинку зразу можна зрозуміти, що і всередині. Поки що в мене такого немає. Ось мій величезний горіх. О, сусідський собачка. Ми в основному з цього боку рідко дуже ходимо. Це ми так були колись йшли від куми. І нам показали, що ось тут продається будинок. О, ось. Ми заходимо завжди з цієї вулички. Бачите, будинок знаходиться на вуглі. Тому тут більш, скажімо так, <laughs> обжито. А з того боку трішки, ну, щось таке собі. Ну, але територія дуже велика. Щоб раду дати, потрібно руки, здоров'я, час. Але дай Бог миру, як я кажу, і здоров'я, і все буде добре. Ось, якщо заглянути, бачите, через паркан, ось там вже відкривається трішки вигляд на мій сад. Ось часом так роблять. Через паркан заглядають, але мені, якщо чесно, то приємно, я не проти. Одного разу, знаєте, я до всіх віросповідань ставлюся з повагою. Ну, але в мене є <laughs> своя віра, якою мене хрестили, я не переходжу в інші. Одного разу так до мене підійшли свідки Єгови. І десь побачили мене на подвір'ї, так подивилися і просили, що давайте ми у вас будемо проводити зібрання. У вас дуже схоже на ту картинку, яку ми показуємо, що таке, як в раю, знаєте. <laughs> Не знаю, знаєте, тут робота ще. Ого, де там таку вони красу побачили, але, ну, в якійсь мірі я їм вдячна. Кажу, ні, дівчата і хлопці, вибачте, але я в своїй вірі. <laughs> Тому ось так, бачите, ось ми заходимо. І що я побачила взагалі, коли ось зайшла вперше? Як зайшла я вперше, побачила, це був кінець липня. Я побачила тут ціла ось ця клумбочка була заросша, ось ще є там трішки, бачите, це анемона. Анемона лісова, біла, така вона велика, гарна. Ось це все було квітло анемоною. Повторний раз, здається, вже ні, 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 не так. Це, значить, все-таки було червень місяць. Вперше я побачила. Квітнула анемона і, а можливо, і не квітнула, тільки було листя. Щось я вже, бачите, ніби не недавно, але я щось вже трошки не можу пригадати. А все інше росли такі молочай, такий, знаєте, він однолітній насівається, такий потім білий він, високий. І ось там росла юка. А тут була ще одна слива, ну, яку ми вже прибрали. Ну і все те прибрали, бачите, все вже засаджено так, як є тепер. А анемони, до речі, вона <clears throat> дуже гарна, агресивна. Ну, як хто каже, каже дехто, що хоче її розмножити і не може. То в мене така є, якщо чесно, можу поділитися. Ось ці всі такі парканчики були. Ось ця така теж пергола була, але на перголі був такий дикий виноград. Чоловік хотів залишити, я все-таки його умовила, прибрала. І там була єдина ось на цій такій перголі була фломентанс троянда. А тут, як пам'ятаю, росли одні майори. Високі майори. Ну, і то добре. <laughs> Щось було. Ну, ця слива тут залишилася. Ось вона там видно, можливо, висять декілька слив. Вони рожеві, великі, смачнющі. Дуже гарно кісточка відділяється, але вона стара, її потрібно трішки обновлювати. Щось вже обновив чоловік, ну, їй не хочеться позбутися. Хоча в садку є молода така, була теж вже посаджена. Я вдячна <laughs> дідові за те, що він посадив. Ось тепер так цю територію я зробила. Ось ідемо далі.
Ось коли йти сюди, тут, бачите, теж такі парканчики, вони й були. Тут така тіньова моя зона, де росте фундук. Фундук, звісно, був. І тут на цьому місці, ну, не було нічого, були <laughs> бур'янчики, і росла така дика, ото, знаєте, з якої варення варять, троянда. Ну, я теж все-таки її викопала. Посадила її, до речі, там на горбку була, думаю, хай буде така краса, але вона була завеликою, певно, чи я не догледіла, може, тоді мені було не до того. І я позбулася її, бачите, таким чином. Ніби й не хотіла. Ось на цій ділянці ріс отой такий красень, який залишився, кизил. Теж пам'ятаю, тоді якраз дозрівав. Мені дуже сподобалося і хотілося б, я колись у тьоті своєї бачила, як він квітує, такі великі дерева. І це мені я зразу одну кинула оком: о, тут кизил. Ну, смачна річ. До речі, коли доспіває, дуже смачна річ. А всього цього іншого, тут вже я досаджувала і жимолость їстивну, і треба ось вже зараз прорідити, забрати старі. Я покажу, як я працюю з цією ожиною, бо тут навіть перекрило вже вхід на горище. Ну і тут вже від паркану, від сусідів я вже посадила сливу нігру. Там посадила таку красу, боже, як воно гарно розростається, хоч прийшло таке бідосічка, бідосічка, це форзиція, але вона пістрява. І ось слива ця була, чоловік її трішки підкоректував. А ось там ще росла одна абрикоса. Вона була велика, родила дуже мало. Ну, звісно, ми б її не прибирали, але тут в лінію передач вона вросла, і для сусідів там не раз із електрикою була проблема. Тому, ну, знаєте ж, людям має бути добре в першу чергу. Тому ми її прибрали. Ось, подивіться, як вже гарно квітує, і квітує, і квітує гібіскус трав'янистий, болотний. Ви знаєте, він не так дуже в мене сильно тут і пити хоче, якщо чесно. Він мені якийсь такий витривалий, але він, бачите, невелика квіточка, якийсь такий не дуже сортовий. Далі ось тут, як ми зайшли, як я побачила <laughs> весь цей простір, ви знаєте, мене зразу картинки такі уявилися мені, коли будинок, і він весь сад, кругом нього сад. Хоча хотілося б, ну, по тих картинках мені завжди, щоб будинок був більш ну, так, в глибину розташований. І ось аж до сусідського, ось там будівлі сусідської, це все була і є наша територія. Але тут було цікаво все. <laughs> Таким чином було, що попри де пергола зараз, ось тут, де катальпа росла, алича, і ось така ціла лінія йшла, такий з рабиці сітки відгороджено, тобто та територія від цієї ось території була відгороджена. І тут, от навіть місце залишилося, бачите, така ще була залізна фірточка, тут були крільники, і така масивна, масивна колишня така стіна, ці крільники відділяла ось від тої території, ну, така вимурована, і вона вже нахилилася, вже хотіла впадати. Тому першим ділом теж ми ось тут розібрали все. І я зробила таку підпірну клумбочку. Тут теж чоловік вирізав ворота. Ми забрали аличу, тому що ось це стільки було з цією аличою, вона ще рік тут росла. Ну, сміття було страшенно. А вся ось ця територія, де зараз квітник, вона була огороджена, бо я так зрозуміла, тут кури випасалися. Тут була лише трава, росла ось тут ще груша, там біля альтанки ще така старезна яблуня, вона така розчахла вже. І стояли такі величезні, величезні столи дерев'яні, і на них було складено, якби ви бачили, шкода, що фото не збереглися. Ну, різного всього: палочки, досочки, пластмасочки і так далі, і тому подібне. <laughs> Дідусь такий був, що кажуть, ото їде з базару, він продавав все на базарі. І він щось на велосипеді везе додому. Ну, знаєте, <laughs> такий Плюшкін. Ну, кажуть, земля йому пухом. Ось, бачите, вже розквіт мій новий, але він схожий на мій. Будемо ще мати надію, що ось той буде інший. Тоді я їх поділю, і один гібіскус залишиться вільний. Для чого мені два однакових? Ось таким чином тут придумали в першу чергу, ну, для одягу якесь має бути, знаєте, місце. Тут я все передумала, де його можна покласти, щоб воно було не так помітно, але місця йому іншого, повірте, немає. Я вже все <laughs> оглянула. Тому ось тут таку зробили перголу, там трояндочка буде, і вона з часом прикриє. Ну, що зробити, без цього теж не обійтися.
Я вже не... І першим, що кидалося у вічі, це була ось ця пічка. Ну, я її там обмалювала трішки, бачите. І такий був низький, низький, абсолютно над пічкою навіс, в якому навіть я, ото там метр 60, <laughs> не могла пройти, щоб голову не нахилити. Ну, таке воно було аварійне, тут був стульчик, сиділа бабуся, і тут вона варила літом їсти. Навіть економила, хоча газ кругом, і в літній кухні, і все. <laughs> Економила газ. Ну, бачите, старші люди. Хоча <laughs> вони були, ну, ця бабулька таки виїхала в Оркостан туди, в Росію, в неї там діти, вона тут майже не жила, дід жив сам. Він помер, і вона приїхала, продала будинок ось таким чином. А тут то взагалі, бачите, це той вхід, який я вам показувала, самий перший. Ото там, де взлітна полоса, ми не користуємося майже ніколи. А тут було навіть місце видно на гаражі. Такі дерев'яні, старезні дровники. Я теж умовила чоловіка, кажу, там є приміщення такі добудовані, для чого тут цього безладу. І першим ділом я спочатку тут зробила ось цей рокарій. Потім чоловік все хотів, що там ще він буде дровник добудовувати. Кажу, ну, добудуєш колись. <laughs> А потім теж умовила, кажу, та для чого, це тільки робота, і ти не встигаєш. І давай краще така буде зона. Вона просто, скажімо так, декоративна. Якщо чесно, нею особливо зараз ніхто не користується. Ось, ну тут, бачите, потрібно поприбирати, бо вікна вкладали і, ну, це в'їзд, той такий. Тут зробили перголу для винограду, вже посадили такий виноград. Ось яка гарна калинка, до речі. Тут вона була така аж на три розкладені такі, бачите, стовбури. Один туди, інших два було в різні боки. Ми там прибрали, тільки залишили, бачите, ось молоді. І з часом теж ось цю приберемо, тому що вона така розкарачка. А тут залишимо, калина має бути, звісно. А ця територія, де посадили ми молодий сад, може краще я ось так в тінь зайду, бо я не бачу, що я там знімаю. Ось тут, бачите, я клумбочку собі таку зробила. Ця територія вся теж була, ось так була сітка, теж така рабиця. Ось так до грушки вона йшла, там трішки було їхньої малини. І там Ну, чоловік, бо я після операції то <laughs> працювати не могла, звісно. Але він тут добре напрацювався. Тут бабуся за літо насадила гарбузів. І ці гарбузи ніхто не доглядав нічого. І тут була страшенна лобода, бур'ян, і ще гарбузи ці переплелися, і море цих гарбузів, і куди ж ці гарбузи? Боже, ходили по всіх сусідах, питалися, <laughs> кому потрібні гарбузи. Ой, це був цілий квест. Ну, але з часом прибрали це все в першу чергу, посадили ось молодий сад, тому що тут великих, ви самі бачите, старих дерев доволі багато, але вони старі, вони вже й омолоджені не раз, вони вже, бачите, такі, ну, як хворі майже. Їх, звісно, потрібно буде прибирати з часом. І ось уже на наступний рік трішки, трішки вже я оклигала і по частинках почала засівати тут траву. Ось так, прямо по частинках. Спочатку там були трішки грядки у мене. Я ті грядки вже до осені поприбирала і на місці засівала траву, вибирала ці бур'яни. Ой, це був теж, було весело. Ось. Ну, потім вже ми, ну, яку там не були, але альтанку собі змудрували, з чого мали. А тепер покажу. Бачите, цей гібіскус точно, який тут ріс, от він повторює мій ось той посаджений. Хоча я його брала, ну, в сусідки. Ось тут, зараз вам покажу вже з цього боку. Ось. Тут такий вхід у альтанку у нас. Ось, а ця зона, коли тільки її ось зайдеш за будинок, і ми її побачили. Ось на цій зоні тут було <laughs> весело взагалі. Там, де пеньок такий у мене, зараз покажу його ближче, підійду. Там росла величезна, величезна груша, якась така вона літня, вона тільки падала і все, і м'якою була. І єдиний ось цей півонія, єдина ця росла, деревоподібна. І, ну, не було тут такого широкого, це я розкопала вже. Ось десь до піонії, до піонії. Тут все росло конвалія. Ото я вже, знаєте, теж роботи мала, поки вибрала цю конвалію. Ну, а вже потім ми зробили ось цю доріжку. Але спочатку що, ну, тут, звісно, розібрали все. І я оце все першим ділом вичистила, викопала. І ми посадили тут іриси і нарциси. Це все, що <laughs> росло в перший рік, було посаджено. І привезли свою малину. Тут теж бабуся от на цьому місці, там мала собі якийсь часник, грядку. Тому ми тут тільки перекопали, посадили малину.
А тут ще ріс горіх. Ось тут горіх ріс. Ну, його прибрали вже на наступний рік. А, і тут ще була бабусі грядочка. Тому я тут, ну, було де місце свіже, я те, що привезла з собою, у мене була гарна сортова полуниця, я її теж посадила полуницю. А тут вже, коли чоловік зрізав горіх, там навіть пеньок, до речі, не прибраний, я так і застелила його. Горіх, бачите, поросль не дає, слава Богу. І зробила тут такий трояндарій. Ось цей весь садок, ці вишні, груші. Тут все було, лише ще біля вишні росла одна груша, така покручена, старезна. Теж вже її прибрали. А ось тут, де город, уявіть, посередині цього городу, от я не розуміла, оце для мене було, ну, щось взагалі. Ну, садили вони щось тут на городі, теж була картопелька посаджена, там грядки. Але посередині городу ріс горіх. Ну, не такий вже малий, я вам скажу чесно, вже такий років йому з 10 було. Як вони, ну, мабуть, цим або копали вручну, або оці маленькі такі, як називаються вони, що оборювали, тому що там ж коріння, там не міг іти трактор. Оце ми теж зрізали його і, звісно, його викорчовували, тому що... І тут я вже вирішила, що з часом я закрию, так, оцю зону. І ж на другий рік почала втілювати свою задумку, щоб город закрити. Бачите, катальпу посадила, ось будлеї, які величезні порозросталися. Також там хвойні є. Чоловік зробив таку теж залізну перголу, де моя червона гарна квасоля квітує, <laughs> плодоносить. І ось таким чином вже ця територія не проглядається, ну, звідси хоча б. Ось це цей величезний пеньок, який залишився від цієї груші. Ви уявіть, яка це була величезна, величезна деревина. Груша то проблема, ви знаєте, як її забрати, то в неї ця поросль от ще навіть іде. Скільки я вже її вибираю, вириваю, от після яблунь нема таких проблем, а після груші є. І ось таким, бачите, вже чином сформувалася ця територія. Ну, город так і залишився. Тут я зробила собі такий Ой, як називається він? Сухий струмок. Чоловік мені зробив такого місточка. Ці камінці я збирала, де бачила, і носила в колясці, возила. <laughs> Тут теж не було нічого. Тут лише росла трава, росли ось ці яблуні, яку я ще все-таки шкодую зрізати, бо мені її дуже видно в вікно, коли вона квітне весною. І зараз така от з цими. Але ж погано тут зробила ставочок. <laughs> Ну, тут не подумала я. Ну, таке буває. І ось так спочатку це на другий рік чоловік мені вирив <laughs> цього міні-ставочка. Я його облаштувала, посадила. І вже з часом тут з'явилася, спочатку не було тут нічого, з'явилася ось ця кам'яна долина. Ось такими альпійськими рослинами. Але на другий рік я тут теж зразу ж вирішила, що город цей маю прикрити. Тому тут посадила дерени варієгатні, там третій. І ще пробую ось міскантусом, бачите, міскантус це високорослий. Ось я його теж розмножую, хочу ряд міскантусу. Він теж буде цілу зиму не вирізатися. І ще, крім того, ви знаєте, які потужні ось ці дерени Елегантісіма, Ауреа, і там теж Елегантісіма, далі за будиночками. Я думаю, ще рік-два і прикриє тут. Ну, а тут таке, знаєте, як клозет, <laughs> туалет вуличний, хоча, ну, всі удобства є в будинку, звісно. Ну, теж я хотіла його прикрити. Ну, бузина вже справляється на всі 100. Стрижена недавно, теж стрижки потребує. Чекаю, поки трошки мине спека. І ось ряд гортензій, ще одну я досаджу. Якось в мене просто ще не було, там я вже наживцювала. Буде відділяти таку, бачите, невеличку зону відпочинку. Я колись вам тут її показувала. Ну, така з таким простеньким. Ну, чим є, тим раді. <laughs> Єдине, що мене... А, і тут ось так відкривався ще цей квітничок. Він тут був. І тут, так, зараз знову помилюся, мене виправляти будете ви мене. Доронікум. Така жовта ромашечка, я так пам'ятаю, вони мені казали, що на цій клумбі тут такий був скат закопаний, шина. І казали вони мені, тут дуже гарні квіти. <laughs> Ну, гарні, чим не гарні. Я її потім ще забрала з цього скату, звісно, шину цю, і розсадила, ну і досадила вже такі тіньові рослинки, такі як медуночки тут.
Бузульник Пржевальського, ось туди я вже направила, хай собі плющ дереться, в'ється. До речі, якщо я вживаю десь у своєму мовленні в переносному значенні слова, це нормально. Дівчата, він дереться, так, квіти можуть сидіти, <laughs> тому що вони посаджені. Ну, скажімо так, у нас у українському мовленні є і пряме, і переносне значення слова, яке ми можемо вживати. Ну, звісно, якщо це не офіційно ділове мовлення. Ой, і там, бачите, щоб прикрити ось цю трубу, я теж пустила форчуна, бруслину. Дуже гарно вона з цим справляється. Ну і ось там, перепрошую, чоловік щось собі робить. Немає часу, точніше, зробити його. І такий ось цей квітничок теж був. На цьому квітничку і залишився очиток. Бачите, який величезний кущ. Він тут був. І ось той величезний, величезний кущ хости подорожникової, боже, ну то просто запах ідеальний, то просто чудо з чудес. Я ще відділила шматочок. І тут вже досадила традесканцію садову, вона дуже довго квітла. Тут в мене все дзвониками скупченими заросло. Посадила бузок, щоб прикрити паркан, такий дерев'яний. Там бузина ауреа теж піднімається гарно, прикриє. І, звісно, без ліан тут не обійтися, тому жимолость потрібно піти постригти, то там будинки вже заховалися. І там вже навіть от перші роки, як плющ сидить, але як потім він стартоне, візьме старт, то буде. Хоч я його тут найбільше намагалася, а він тут, ну, вже теж пішов, бачите. Я хочу, щоб він цю стіну прикрив також. І тоді буде виглядати воно все нормально. Ось, бачите, така історія. Сад за 3 роки. Ну, але дуже плюс великий, що ось ці, хоч це і плюс, і мінус, але що ось ці такі вертикалі великі вже так дерева тут були. Тому, здається, тоді, знаєте, сад все-таки виглядає вже, ну, ніби сформованим, дорослим. Якби було без цих яблунь, лише мої оці невеличкі всі, він був би ще молодим. А так, здається, та ну, яких 3 роки? 3 роки. Хоча десь через років, будемо живі, здорові, 5, коли, дасть Бог, я вам покажу цей сад, ви подивитеся, ви помітите, що він зовсім інший, тому що тут задумки інші, але поки що цих задумок не дуже видно. Ну, з цими бочками, то це, ну, я вже придумала, що з ними зробити, але це треба ще озвучити <laughs> і порадитися з чоловіком. Я все-таки акцент робила Але колись у іншому відео розкажу про свої мрії і плани. Ось так. Всім гарного дня. До речі, дякую дуже. Я ніколи не думала, що, ну, коли я виставлю на продаж тих декілька своїх рослин, в мене буде стільки попиту. Дівчатка, я, щоб було чесно зі всіма, в мене мало їх, я вас зразу попереджала. Я буду працювати так. Першим в вайбері буду відповідати по черзі. І вже що залишиться, ну, те залишиться. <laughs> Не думаю, що там щось залишиться. Там швидко все зникне. Але як будемо живі, здорові, я на осінь ще розмножу щось. Щось виросте, щось буде. Головне — миру і здоров'я. Я вам всім вдячна за розуміння, за перегляди, за підписки. Всім миру, здоров'я, гарних садочків, натхнення і мрій, щоб вони були і збувалися.